Всім привіт, 27 квітня. Зараз подивимося, як почуваються пакети через 6 днів після пересадки. Це вощину я ставив в середу. Зараз субота. Ті пакети, що казали, лайно. Гівно пакети. 9 рам займають. Ну, тянуть, трошки є взяток. Це і погано на вощів не було цього наващувателя. Зараз я привіз електро. Буде красиво. Ось пакет. 6 днів тому привезли. Бджола виходить, вже не вміщається на рамки, треба розширювати вощину. На утеплювачі сидять. Це канді з дороги я не прибрав. Там на дні бджоли куча. Здвигаю рамки, вони там висять гронами. Вон видно. Нічого собі. А, ну ось уже порозівав. З розширенням. Саня, ти був правий, деякі пакети треба було розширювати зразу на 10 рамок. Саня — це постачальник пакетів. А, ну і тут там добрий день. Ого! Ізольда! Гля, що робиться? Наліпили он, бачиш? Оце ти так хазяйнуєш. Тоже ще мені не могла розширити.
Ну, по бджолі пакети бомба. Всі були. Майже. Так, доставляю суш. Суші в мене не було. Трішки поміг мені Самойленко Олександр з Лозової, Лозівський район, Харківська область. Прислав трохи суші. Частину суші я купив у хлопців тут знайомих. Ну і що ставимо вощину. В общем, все нормально, думаю, буде. Володимир мені поміг, теж мій знайомий пасічник з Запоріжжя, сушю. В общем, люди допомагали, все буде добре. Ну, частину, да, купляв. Ну, ще один пакет. Відкриваю підряд. Ну, цьому треба давати 4 рамки, щоб сюди більш не лазить, що його сюди лазить кожного дня. Оце пройшло 6 днів. Вон тут сидять, ну, плотненько. Ну, цей пакет ось слабіший. 8 рамок займає, лишньої бджоли тут немає, тут дві вощини йому хватить з головою. Зразу. Як в цілому, як ви побачили, пакети доволі потужні. Дуже багато бджоли у всіх пакетах. Деяких взагалі вже по 12 рам займають. Ну, я розширив трохи наперед, ну, бджола виходить з розплоду. Є трохи гірші. Два було пакета без маток. Зразу оперативно ці матки вислали, вже й підсадив їх. В цілому, можна сказати, я задоволений розвитком цих пакетів. Ну, є нюанси, да, є чорні рамки, зустрічаються не без нюансів. Ну, в цілому можна вважати, що нормальні пакети. У мене такі нормальні попались. Можна брати, все добре буде. Всім дякую за увагу. До скорої зустрічі, пока.